Вітаю вас у Задзеркаллі. Ребят, мені тут поступило таке возмущение в коментарях відносно того, що коли я сказала про Рейчел Поллак, пожартувала, що це Рейчел або Річард. А ну, якби для тих, хто знає, да, цю персону, тим став зрозумілим мій жарт. Для тих, хто не знає, можна було би спитати, а не якби, да, возмущатися, що як Рейчел, це ж жіноче ім'я, що ви таке говорите? Так от, що я хочу <laughs> вам сказати? Я взагалі хочу це відео з просвітницькою метою записати. І хочу вам сказати, читайте книги, мої любі, і буде вам щастя. Тому що це не я придумала, а в одній із книг я зустріла теж таку неочікувану для себе інформацію, що Рейчел Поллак, Рейчел Грейс Поллак, 1945-2023 рік, роки життя. Так, дійсно, 2 роки тому, на жаль, цієї видатної жінки не стало. Я говорю жінки, тому що наразі вона жінка, але народилася вона чоловіком. Рейчел Поллак – трансгендер. І звали його при народженні Річард Поллак. І видавав перший він свій Pulp Fiction твір. Видавав під ім'ям Річард Поллак. <laughs> І де я про це дізналась? Ну, з книг. Ось, будь ласка, книга нашого шановного Андрія Костенка «Таро Вейта Сміт». Я перевірила це в інших джерелах, це дійсно так. Рейчел Грейс Поллак народилася 1945 року, відома як американська письменниця в жанрах наукової фантастики, фентезі та коміксів. Але автором її першого науково-фантастичного оповідання, опублікованого в 72-му році, був Річард Поллак. Так, Рейчел Поллак народилася чоловіком. Під час проживання в Нідерландах з 73 по 90 рік Річард зазнав гендерної трансформації, став жінкою та змінив своє ім'я на Рейчел Грейс Поллак. Під цим ім'ям були надруковані всі подальші твори. Ось так, мої любі, також ви можете відкрити. Звісно, що на поверхні ця інформація не лежить. Якщо ви відкриваєте російську Вікіпедію, ви там цієї інформації, звісно, що не знайдете. Але якщо ви відкриєте перше джерело, наприклад, да, оскільки це американська письменниця, ви відкриєте англомовний варіант Вікіпедії, то там ви не знайдете прямої інформації. Але ви подивитесь на фото, і ви подивитесь на публікації, ви подивитесь на її життя, і ви зрозумієте, що це так. Також я знайшла публікацію на Facebook, яка підтверджує цю інформацію. Також я знайшла інформацію про те, що Рейчел Поллак в подружжі з жінкою. Ну, це, звісно, нічого не доводить, да? Вона може бути просто лесбійкою. Але от ми маємо <laughs> вам, будь ласка, такий доказ. Тож, мої любі, Будь ласка, читайте книги, і буде вам щастя. А якщо якась інформація вас дивує, то можна просто запитати. Я завжди радо відповідаю на коментарі, ну, які адекватною мовою написані, <laughs> звісно ж. Я маю на увазі тон і посил. Виправляти мене не треба, хоча б спочатку прочитайте, скільки прочитала я, а потім будемо з вами далі дискутувати. Дякую вам за увагу, всім, кому було цікаво, ставте вподобайку. До зустрічі у Задзеркаллі.